Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Покровськ. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Готуються рашисти. До них має прибути. Їде. Вони готуються. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Угу. Щось вони готують. Готують на Покровському напрямку. Підтримка. Зброя. А, до них іде зброя. Дивіться, йде дуже небезпечна зброя. Вони якимсь чином можуть обесточувати, блокувати, вимикати, може, зв'язок повністю. І це їхній е, така новітня, може, якась зброя, розробка. І вони десь її перевозять, залізна дорога везе їм, що такі, таку зброю, заперечую. І тоді піде сильна дуже атака. Ще працюють інформатори, це я все заперечую, убираю, анулірую цю програму негативну. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх, хто здає інформацію. Вузли. Щось здають вузли. Які вузли? Які є вузли? Ну, і військові України також готуються. Не так просто все. Скажіть, допоможіть, що буде відбуватися, що готують рашисти, до чого вони готуються, що за плани у рашистів щодо Покровська, що буде відбуватися.
Да. Тут будуть обстріли, руйнувати будинки збираються, а в військовим робити перенавантаження, щоб не вистачило зброї, щоб дуже багато зброї витрач... витрачено було і затягують час. От все одно, як мені йде, як затягують час. Вони тримають там наших військових і затягують час. От, викриваю всіх, хто здають інформацію, хто працює на росіян, викривають і засуджують на довічні строки. Більше інформацію здавати не зможуть. Прошу, допоможіть. Вищі сили, закрийте небо над Покровськом, над нашими військовими, цивільними людьми. Закривається небо. Більше рашисти не можуть обстріли вести. Самі по собі стріляють. Одвертаю. Отсікаю від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку, на інших напрямках. Одвертаю, отсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують рашисти, отсікаю, одвертаю, повертаю їм назад. Прикриваю. Особливо тому, хто дає накази, хай це все в голову прилетить, його знищить, більше воювати не зможе ніколи. І ті, хто виконують ці накази, хай теж будуть знищені. Більше не можуть рашисти продовжувати наступи, ламаються, руйнуються всі їхні плани, більше не здійсняться ніколи. Буде так і так. Отсікаю росіян від Покровська, тікають, лякаються, самі себе йдуть, вбивають. Все погане, все лихе, що з Покровськом роблять з собою, хай зроблять. Буде так. Не буде все сказано, здійснено, так буде. Давайте подивимося ще Лиманський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, що наступають на Лиманському напрямку, а саме Зарічне. Які плани у рашистів щодо Лиманського напрямку? Тут вони полюють на, на шлях, на дорогу, щось цінне може перевозиться. Ну да, там, там в них є мета одрізати військових, одрізати, щоб не було сполучення, щоб були закриті шляхи, дороги, перекривати дороги. От. Ну тут Верховний суд, Лиманський напрямок, усі росіяни, що там будуть убиті. От ці всі військові рашисти, вони будуть убиті, вони не зможуть нічого там зробити. От, і Дороги будуть працювати. Вони ще якісь дроти. А може, це використання оцього дрону, який на оптовому волокні, щоб його неможливо було вимкнути. Атака з неба. Щось приховано. Заперечую, руйную всі плани ворожі. Верніше. Угу. Заперечую, вбираю всі. Руйнуються плани ворожі. Скажіть, допоможіть, що буде відбуватися? Попри все, до військових надійде зброя. Все одно. Заперечую весь негатив, вбираю. Небезпека йде із моря. Хтось щось привозить рашистам по морю, по воді. Повертаю все погане, все лихе. Рашистам назад. Всі плани ворожі зруйновані, викриті всі, хто надають інформацію рашистам, більше росіяни не отримують жодної інформації. Зруйновані всі плани російські. Вони самі себе вбивають. Всі біль, сльози, страждання, смерті, катування, гвалтування. Все лихо, що принесли рашисти українцям на Лиманському напрямку, на інших напрямках. Повертаю їм назад в Росію. Хай з ними все це станеться, особливо з тими, хто дає накази, хай це все на себе заберуть, з собою зроблять. Всі, хто ці накази виконує, буде так і так є. Одвертаю, отсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Отсікаю, одвертаю, повертаю їм назад, у голови летить, особливо тому, хто дає накази, хай його знищить, більше наказувати не зможе ніколи. І всі, хто здійснює ці накази, також убиті, знищені, більше не мають змоги рашисти воювати, не мають чим і ким. Припиняють наступи, тікають, ідуть на себе, нападуть, на Москву, на Путіна, на Кремль хай нападають, буде так і так є. Одвертаю на віки вічні всю зброю рашистську військових Росії, відсікаю. І це річно від України. Тікають, лякаються, буде так. Не буде все сказане, здійснено, так буде. От на цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу і до зустрічі!